Стадіон волає, м'яч на полі, вирішальна мить, удар бампером, гол! Адже ти, Андрій Шевроленко, наполовину футболіст, наполовину машина. Хлопці зі студії Psyonix ніяк не могли обрати, зробити гонки на виживання чи футбольний симулятор. Тому просто взяли і сумістили два абсолютно різних жанри. Вийшли футбологонки, Rocket League, божевільні, веселі та з повітряною гімнастикою у виконанні монстр-карів. Отже, є задача поділитися друзями на дві команди чотири на чотири і вперед. Треба з розгону затаранити величезний м'яч у ворожі ворота. Тюнінгувати свою автівку не можна, зате вона вміє стрибати та крутити сальтухи. Механіку чи футбольні правила знати не обов'язково, а от усе, що згадати із фізики, згадай. У Rocket League від правильно розрахованого куту удару та вчасно увімкненого ракетного прискорювача залежить не один гол. Не пропусти угарний автофутбол Rocket League. Хоча деякі справжні чоловіки не люблять ані футбол, ані рибальство. І про це у наступному свіжаку в Ігронавтах на Q T V. Солдати, шикуйсь, рівняйсь, гнучко! Думаєте ви хробаки? Це звання ще потрібно заслужити, адже хробак походить від слова хоробрий. Сьогодні ви пройдете хрещення вогнем. Ваша задача знищити ворожу команду, перш ніж вона знищить вас. І для цього ви в мене землю ритимете. От ти, рядовий, знаєш, чим найкраще копати траншею?
Сер, ніяк не знаю, сер. У мене немає мозку, сер.
У всіх нас нема мізків, синку, тому запам'ятай, траншею краще за все копати гранатами. Може, ми і безхребетні, зате воїни вправні. Для Worms World Party Remastered виділено найкращу зброю. Але через корупцію ми вас озброїмо лише тим, що прислали волонтери із сім сімнадцять, віслюком і пінгвіном-диверсантом. Ну добре, комусь може ще й базуку дамо. Та щоб не було у вас у руках мотузка чи пістолет, головне підповзти поближче, прицілитися як слід і вшкварити, щоб від ворога і кратеру не лишилося. Та деяких ворогів не зупинить ніяка зброя. І про це далі у рубриці «Свіжак». Як гадаєте, що вийде, якщо нагодувати ящерку великою кількістю стероїдів та додати трохи японського безумства? Вийде Godzilla, культовий монстр, фільми про якого знімають уже понад п'ятдесят років. Півстоліття тому, щоб стати гігантською ящеркою та розтрощити Токіо, потрібен був макет Токіо та гумовий костюм. Але у дві тисячі п'ятнадцятому студія Namco Bandai винайшла новий спосіб, як перетворити тебе на Годзілу, і випустила одноіменну екшн-гру. Твоя задача – руйнувати системи військових, поки вони тебе не розмазали, а також час від часу давати по мордасам іншим величезним монстрам. Усе таки добре бути потворою Розміром із хмарочос. Завжди можна піти навпростець, розсунувши пару висоток.
А що такое? Я просто гуляю.
Коли набридне руйнувати місто звичайною Годзилою, спробуй руйнувати місто у мультиплеєрі чи у якості Мега-Годзили, Космо-Годзили, Робо-Годзили чи Годзили версії тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Розробники запхали у гру безліч різних костюмчиків з різних фільмів про ящерку переростка. Rocket League, Worms World Party та Godzilla вже вийшли. А от наступна гра настільки довго у розробці, що ігронавти розповідали тобі про неї аж сто сімдесят випусків тому. Рубрика